Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам я здоров'я й добра. Зараз у нас заняття з математики. Давайте згадаємо лічбу від 1 до 4. 1, 2, 3, 4. А тепер порахуємо в зворотньому напрямку. 4, 3, 2, 1. Яка цифра на першій сходинці? 1. Якщо ми піднімаємось вгору, цифра 1 на другій сходинці, циферка 2 на третій сходинці, циферка 3 на четвертій сходинці, цифра 4. А якщо ми спускаємося сходами вниз, то яка цифра буде спочатку? Цифра 4, цифра 3, цифра 2 і остання цифра 1. Які циферки ви бачите у першому рядочку зверху? 1, 2, 3. Якого вони кольору? Зеленого. Якої циферки не вистачає у цьому рядочку? Цифри 4. Які циферки у наступному рядочку? 1, 3, 4. Якої циферки не вистачає? Циферки 2. Вона буде йти наступною після одинички. Ці циферки якого кольору? Червоного. А якої циферки не вистачає у останньому рядочку? Циферки 3. 1, 2. Наступна після двох циферка 3, потім 4. Ці циферки блакитного кольору. До нас завітали казкові герої. Це їжачок і ведмедик. І принесли мішечок. Але мішечок не пустий, а із завданнями. І перше завдання під назвою «Що в мішку?». Це геометричні фігурки. Назвімо їх. Квадрат, круг, трикутник. Скільки квадратів? 2. Вони однакові за розміром? Ні, вони різні за розміром. А за кольором?
Вони теж різні за кольором. А чим схожі квадрати? Вони схожі за формою. Наступна геометрична фігурка – це круг. Скажіть, скільки кругів? Їх два. Чи однакові вони за розміром? Ні, за розміром вони різні. За формою однакові? Так, за формою однакові. А чим ще схожі круги між собою? Вони схожі за кольором. Наступні геометричні фігурки – це трикутнички. Скільки трикутничків? Їх два. Чим вони схожі? Вони схожі за формою, за розміром і за кольором. Наступне завдання. Що ми можемо скласти з цих геометричних фігур? З трикутничків зеленого кольору ми можемо скласти ялиночку. Ось так. 1, 2, 3. Ми використали 3 трикутничка і склали ялиночку. А також у нас є стовбур, він прямокутної форми. А що ми можемо скласти з квадрата і трикутничка? Спробуємо скласти будиночок. Основа – це квадрат, а дах буде з трикутничка. Ось такий будиночок. А сонечко якої у нас форми? Сонечко круглої форми. Добре. Наступне завдання третє. Скажіть, будь ласка, де один вовк зліва чи справа? Один вовк зліва. А де багато вовків? Багато вовків справа. Де одне цуценя? Одне цуценятко справа. А де багато собачок? Багато собачок зліва. Четверте завдання для вас, дітки. Де багато? Зліва чи справа? Кого ви зараз бачите?
На картинці ворона і снігурі. Де багато? Багато справа. Кого багато? Багато снігурів. А кого мало? А саме одна. Одна ворона. То кого більше? Більше снігурів. Їжачок і ведмедик ідуть до своїх будиночків. Який будиночок в їжачка? В їжачка будиночок маленький. А який будиночок у ведмедика? У ведмедика будиночок великий. А як же ж перевірити, що один будиночок маленький, другий великий? Ми маємо накласти один будиночок на інший, ось так, і ми побачимо, або прикласти ось поряд, і ми побачимо, що один будиночок маленький, а саме їжачка будинок, а один будиночок великий, а саме ведмедя. Так, добре. Впоралися з цим завданням. Скажіть, будь ласка, а яка доріжка, по якій йтиме їжачок? Вона вузенька і довга, а доріжка, по якій буде йти ведмідь, вона широка і коротша. Ось покажу вам, прикладу доріжку для порівняння червону і зелену. І ми бачимо, що зелена довга і вузька, а червона широка і коротка. Так, добре, впоралися з цим завданням. І наостанок пограємо в гру. Ця гра на уважність. Кого ви зараз бачите? Ну, звичайно, це тваринки. Запам'ятайте, будь ласка, всіх твариночок на картинці. Будьте уважні і скажіть, кого не стало на картинці? Звичайно, не стало кішки. А зараз кого не стало? Не стало лисички. А зараз, дітки, кого не стало?
Не стало ведмедя. Правильно. Скажіть, будь ласка, скільки всього тваринок на цій картинці? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 тваринок. Скільки тваринок на цій картинці? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Впоралися дітки з усіма завданнями. Сьогодні ми з вами згадали лічбу, а також порівнювали предмети за кольором, формою та розміром. Я дуже дякую вам за увагу. Смайлик дарує вам посмішку і показує клас, тому що ви молодці. Бажаю всім гарного дня. До побачення!